What you are now seeing are participating as viewers is an official meeting publicly broadcast by the Selection
Те, що ви зараз спостерігаєте і в чому берете зараз участь у якості глядачів, власне, є офіційним засіданням конкурсної комісії, яка транслюється у відкритому режимі.
tasked with recommending at least
Конкурсна комісія має рекомендувати щонайменше тридцять два кандидати для розгляду Вищою радою правосуддя і для призначення шістнадцяти осіб на посади членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України.
be considered by the High Council of Appointment of sixteen persons to be the members of the High Qualification Commission of Judges of Ukraine. The purpose of this official meeting is to make the candidates who have applied for competition for selection, as required by Article ninety-five, paragraph sixteen of the Ukrainian law on the judiciary and the status of judges.
Метою цього офіційного засідання є оголосити про допуск кандидатів, які подали заяви на участь у конкурсі, відповідно до частини шістнадцятої статті дев'яносто п'ятої Закону України про судоустрій і статус суддів.
On behalf of my colleague members of the Selection Commission, I welcome you, all our viewers.
Від імені моїх колег, членів конкурсної комісії, я вітаю всю нашу сьогоднішню аудиторію.
A special welcome to you, candidates who have applied to be considered.
Особливо вітаємо вас, кандидатів, які подали заяви на розгляд для отримання нашої рекомендації.
We welcome as well all members of the High Council of Justice and their Secretariat, as well as the Secretariat of the High Qualification Commission of Judges of Ukraine, and the members of our own Secretariat who may be viewing this meeting.
Ми також вітаємо усіх членів Вищої ради правосуддя та її секретаріату, а також секретаріату Вищої кваліфікаційної комісії суддів України та представників нашого секретаріату, які можуть також спостерігати за проведенням цього засідання.
We thank you all for your continuing support.
Ми дякуємо вам за вашу постійну підтримку.
Speaking of our supporters and partners in our process, we welcome viewers from the Ukrainian Civil Society organizations appointment and the administration of judges in Ukraine.
Говорячи про наш, підтримку нашої роботи і наших партнерів у цьому процесі, ми вітаємо представників українських організацій громадянського суспільства, які приділяють увагу питанням призначення суддів та здійснення правосуддя в Україні.
These include ANTAC,
Це Центр протидії корупції, Де Юре, Центр політико-правових реформ, Автомайдан, Асоціація правників України, а також багато інших.
C P R, Automaidan, and the Ukrainian Bar Association, to mention only a few. Our supporters also include NABU, the N A C P, and we welcome any viewers from these organizations as well.
Серед органів, які надають нам підтримку, слід зазначити НАБУ та НАЗК, і ми раді всім представникам цих організацій.
Lastly, we welcome as viewers
Насамкінець, ми вітаємо глядачів від громадськості України,
those of you who are members of Ukraine, as well as the public media.
а також представників громадських засобів масової інформації.
It is to you, the citizens of Ukraine, this judicial reform which our Selection Commission is a part of being undertaken.
Саме для вас, громадян України, здійснюється цей процес судової реформи, частиною якого є робота нашої конкурсної комісії.
I turn now to my colleague, Ivan Mishchenko, Vice Chairman of the Commission and a judge of the Supreme Court of Ukraine.
А тепер я хочу передати слово своєму колезі, заступникові голови конкурсної комісії, судді Івану Міщенку. Він є суддею Верховного суду України.
Judge Mishchenko.
Пане Міщенко, прошу вас. Дякую, Теде.
Шановні колеги, сьогодні наше офіційне засідання присвячено затвердженню остаточного списку кандидатів, призначено, які допущені до участі у конкурсі. Всі ми знаємо, з якими труднощами зіткнулася наша країна на початку цього року, повномасштабна війна. І, на жаль, наш конкурс був призупинений, але ми всі здійснили дуже багато зусиль для того, щоб цей конкурс відновити. І сьогодні ми раді представити вам перший результат, тобто фінальний список кандидатів, які допущені до участі у конкурсу. Всім дякую, давайте рухатись далі.
Thank you, Judge Mishchenko.
Дякую, пане суддя.
Um, ladies and gentlemen, I think it appropriate early point in our official meeting to give you an introduction to you, the members themselves, the members of our selection committee.
Пані та панове, я думаю, що буде доречно якраз на самому початку нашого офіційного засідання представити вам е, членів конкурсної комісії.
We have previously introduced ourselves in prior official meetings.
Ми попередньо вже представлялися на попередніх наших офіційних засіданнях, однак у нас можуть бути представники нової аудиторії, яким ми радо хочемо також представитися.
However, there may be some new viewers uh, who have not had that Um, begin. Uh, my name is Justice Ted Zarzeczny.
Я розпочну. Мене звати суддя Тед Зажечний, я голова цієї конкурсної комісії
I am the chairman of the selection as I indicated at the outset.
з самого початку.
fifty-one years of experience in the law, twenty-five years as a professional lawyer, twenty-two years as a federal court judge of the Court of King's Bench.
п'ятдесят один рік маю досвід роботи в системі права. двадцять два роки пропрацював е, суддею Федерального суду Королівської лави провінції Саскачеван.
I had the privilege of working in Ukraine, assisting in the education of justice judges uh, for the last uh, ten years, and twelve.
Я працював в тому числі в Україні і допомагав в системі розбудови е, системи правосуддя протягом останніх десяти років, з дві тисячі дванадцятого року.
I had the privilege of being appointed a member and vice chair of the Public Council of International Experts, assisting the High Qualifications Commission of Ukraine in choosing the thirty-nine
І мене було призначено членом та співголовою групи е, міжнародних експертів. Ем, ми працювали в рамках Громадської ради міжнародних експертів під час ем, призначення суддів ем, до Антикорупційного суду України.
anti-corruption courts of Ukraine. I now turn the floor to Justice Ivan Mishchenko.
Тепер передаю слово панові Іванові Міщенку, аби він представився.
Introduce yourself.
Шановні колеги, я Іван Міщенко, суддя Верховного суду, заступник голови конкурсної комісії. Дякую за увагу.
I now turn uh, the floor to Robert Broekhuizen.
Передаю слово панові Роберту Брукгайзену.
Robert, introduce yourself.
Будь ласка, представтеся.
Uh, yes, please. Uh, thank you, Ted. Uh, my name
Вітаю, дякую вам, Теде. Мене звати Роберт Брукхайзен, я є адвокатом з боку Нідерландів. Колишній спеціальний прокурор прокуратури Нідерландів займався питаннями протидії корупції. Дякую, пане Теде.
Robert.
Дякую, Роберте.
Uh, next, I introduce, uh, invite uh, the introduction of Yevgen, Yevgen.
Наступним хочу представити пана Євгена Мезенцева.
Мене звати Євгеном Мезенцевим, я суддя шостого апеляційного адміністративного суду. Двічі обирався до Ради суддів України і на теперішній час я є членом е- конкурсної комісії. Чесно кажучи, сьогодні дуже радий бачити всіх своїх колег і всіх, хто за нами спостерігає, тому що дійсно сьогодні ми переходимо від планів, методичок, розробок, проєктів до, власне, безпосередньої роботи з документами. Ми маємо сьогодні затвердити перелік з осіб, яких допущено до конкурсу, і бажаю всім удачі, і конкурсантам, власне, і нам. Дякую.
Thank you, Yevgen. Uh, I turn now to
Дякую, пане Євгене. Тепер передаю слово панові судді Стівену Маркмену.
I am Steve Markman.
Дякую, Теде. Мене звати Стівен Маркмен.
It is a privilege to serve the Commission of Ukraine.
Для мене дуже приємно брати участь у роботі цієї комісії.
I've been a prosecutor in the United States Department of Justice and have also served as a justice of the Supreme Court for more than twenty years.
Я був е, головою Верховного суду штату Мічигану від, і також працював суддею апеляційного суду штату Мічиган протягом двадцяти років. Дуже дякую за увагу.
Thank you, Stephen. And uh, last
Щиро вдячний, пан, пане Стівене, і не менш важливий наш член комісії, пан Сергій Верланов.
Дякую, Тед. Шановні колеги, мене звати Сергій Верланов. Я працюю суддею Київського апеляційного суду і з дві тисячі двадцять першого року призначений членом конкурсної комісії. Дякую.
Thank you, Sergey.
Дякую, пану Сергію.
Now, ladies and gentlemen, uh, those introductions and those introductory words, I uh, will now turn uh, to the business portion of our official meeting.
А тепер, пані та панове, після представлення членів нашої конкурсної комісії хочу перейти уже до основної частини нашого офіційного засідання.
The first motion that I present to you, colleagues,
Першу пропозицію, яку я хочу вам подати, ваш, нам, шановні колеги, це пропозиція, яка лежить перед вашими очима, про прийняття порядку денного засідання.
is a motion, and you have it before you, a copy of the meeting agenda. I um, invite you to approve uh, and accept the meeting agenda presented uh, to you.
Я хочу вас запросити до затвердження та прийняття порядку денного цього засідання, який було вам надано до цього.
All in favor, please
Будь ласка, давайте піднімемо руку і проголосуємо.
All right.
Добре.
Uh, let me move on to the motion of our meeting, and that is a motion to accept me chairman of this meeting.
Перейдемо тепер до другого пункту. Це пропозиція про призначення судді Теда Зажечного як головуючого під час цього засідання.
Uh, all in favor, show your hand.
Хто за?
Opposed, if any? None. Both motions accepted unanimously.
Хто проти? Ніхто. Отже, прийнято одностайно.
Colleagues, members of the Selection Commission, you have before you a list of three hundred and one candidates,
Шановні колеги, члени конкурсної комісії, перед вами знаходиться список з трьохсот одного кандидата,
uh, which are now presented for our approval by resolution appointing uh, and nominating those three hundred and one candidates for admission uh, to the competition.
які мають бути затверджені відповідною нашою постановою, про затвердження переліку трьохсот одного кандидата, які будуть допущені до участі у конкурсі.
I present to you this time a resolution for approval of three hundred one candidates for admission to the
Я вам хочу подати таку пропозицію про внесення і затвердження постанови про затвердження переліку кандидатів з трьохсот однієї особи, яких буде допущено до участі у конкурсі на обіймання посади члена Вищої кваліфікаційної комісії судді України.
for the membership the High, uh, High High Qualification Commission, pardon me, of Judges of Ukraine. All in favor?
Хто за?
Please raise your hands.
Підніміть, будь ласка, руки.
Opposed, if any?
Хто проти?
Carried unanimously.
Прийнято одноголосно.
At this point in the meeting, I would like to turn the floor over to Justice uh, Mischenko, our Deputy Chair, and he will make a brief presentation to you, particularly for the attention of the candidates, steps in the candidate review process, and as well to share with you the profile, personal profile of the one hundred and one candidates we have now accepted for admission.
Тепер я хотів би передати слово панові судді Іванові Міщенку, заступникові голови конкурсної комісії. І він коротко вам представить. Особливо це стосується наших кандидатів. Наступні кроки нашого процесу розгляду усіх пакетів документів, поданих кандидатами, включаючи е, загальну інформацію щодо профілів наших кандидатів, яких було допущено до участі у конкурсі.
Uh, Justice Mischenko?
Пане Міщенко, слово вам.
Шановні колеги, давайте дійсно почнемо зі статистики. Давайте подивимося на узагальнений портрет наших кандидатів та проаналізуємо, хто вони і звідки. Якщо можна, слайд. Немає слайду? Ну добре, тоді я почну без слайду. Сподіваюся, він... А, є слайд. Дякую, я просто не бачу його. Дякую. А, як, як ми щойно затвердили, до участі у конкурсу допущено триста один кандидат. Це означає, що наш конкурс – це майже дев'ятнадцять чоловік на місце. І як ми вже неодноразово підкреслювали, це поки що найкращий результат серед усіх конкурсів, які проводились в Україні в сфері правосуддя. І ми цим пишаємося. Дякуємо кандидатам за довіру і дякуємо їм за те, що вони повірили в свої сили і використали цю можливість для того, щоб продовжувати позитивні і якості зміни, якісні зміни в нашій системі правосуддя. Отже, А, трошки статистики. На шістнадцять вакантних посад у Вищій кваліфікаційній комісії суддів України претендують шістдесят вісім відсотків чоловіків, це двісті шість осіб, та тридцять два відсотки жінок, це дев'яносто п'ять осіб. Ви бачите також на слайді віковий, вікові параметри. З точки зору професійного досвіду, з числа допущених до конкурсу кандидатів тридцять два відсотки, це дев'яносто шість осіб, є суддями, двадцять один відсоток, шістдесят чотири, це так звана змішана, змішаний профіль професійної діяльності, сімнадцять відсотків, п'ятдесят осіб, є науковцями, п'ятнадцять відсотків, сорок п'ять осіб, є адвокатами, не дуже багато, три і шість відсотків, одина, всього одинадцять осіб, це судді у відставці, також одинадцять осіб, це ті ж самі три і шість відсотки, це прокурори, три відсотки – це представники інших правоохоронних органів та п'ять відсотків мають інші юридичні спеціальності. Тепер давайте трошки поговоримо про те, звідки наші кандидати і звідки їх найбільше. Найбільша кількість заяв від бажаючих стати членами Вищої кваліфікаційної комісії суддів України надійшла від правників з Києва та області. Це тридцять вісім відсотків або сто шістнадцять кандидатів. На другому місці в нас Львівська область, вісім і шість відсотків, це двадцять шість кандидатів. На третьому Харківська область, двадцять п'ять кандидатів або вісім і три відсотки. На четвертому Одеська область, сім відсотків. На п'ятому Дніпропетровська область. А зазначу, що не дивлячись на те, що в нас в країні є війна, ми хочемо подякувати всім кандидатам, особливо з тих областей, які, які війна зачепила безпосередньо і де безпосередньо відбувалися бойові дії. Не дивлячись на це, кандидати все ж знайшли можливість взяти участь в цьому конкурсі. І ми від себе знову і знову повторюємо те, що ми як комісія зробимо все можливе для того, щоб конкурс був чесний, відкритий, прозорий та відбувався а, згідно з тими критеріями, а, які ми затвердили у нашій методології. А, і, і бажаю, звісно, дякую своєму колезі пану Євгену, дійсно бажаю вам, шановні кандидати, успіхів. Наступні етапи нашого конкурсу – це оцінка та аналіз поданих заяв, документів, а також тієї інформації, яку ми отримуємо з відкритих джерел та від там правоохоронних органів, там громадянського суспільства і так далі, для того, щоб ми могли проаналізувати дійсно всю ту інформацію, яку кандидати зазначали. Після цього ми затвердимо список кандидатів, яких ми запросимо на інтерв'ю. Інтерв'ю в нас будуть відбуватися таким же чином, умовно, як зараз, по Zoom. І після того, як ми проведемо інтерв'ю, ми проаналізуємо їх результати і затвердимо список з тридцяти двох або, можливо, більше кандидатів, яких ми передамо вже до Вищої ради правосуддя, яка вже з них затвердить остаточний перелік шістнадцять осіб, які будуть призначені членами Вищої кваліфікаційної комісії суддів, вісім з яких будуть судді або судді у відставці, і вісім з яких будуть а, а, представники інших юридичних а, професій. А, приблизно таким чином у нас далі буде відбуватися наша робота. А, щоб не затримувати ваш час, мабуть, по суті, по суті, це все. Дякую. Дякую вам за увагу.
Thank you, uh, Justice Mischenko.
Дуже дякую, пане суддя Міщенко.
I should advise all of our viewers, and uh, particularly the candidates, uh, that all of this information we are presenting today will be public on the High Council of Justice website as well, uh, including, of course, uh, very importantly, the list of three hundred and one candidates admitted to the competition uh, will also be uh, posted uh, our uh, web pages.
Я хочу порадити всій нашій аудиторії, особливо нашим кандидатам, що вся ця інформація, якою ми з вами сьогодні поділилися, буде оприлюднена на офіційному сайті В Р П, а також той перелік з трьохсот одного кандидата, який було допущено до цього конкурсу, також буде оприлюднений там. До того ж, цю інформацію буде розміщено на офіційній сторінці нашій у Фейсбуці.
Information. Um, I, I will um, underscore that uh, we to fully broadcast uh, this week today the interview the sixty-four candidates that will be recommended uh, for the
Я хочу підкреслити, що ми хотіли спеціально зробити цей захід наживо і хочемо також так само вчинити з тими співбесідами, які будуть проводитися з шістдесятьма чотирма кандидатами.
second phase uh, in this process as mandated by the law.
Адже це наступний процес нашого конкурсного відбору, як це передбачає закон.
Transparency of our
Ми ж хочемо так робити задля забезпечення максимальної прозорості нашого процесу.
I wish to I may in closing to our three hundred and one applicants.
На завершення хотів би сказати кілька заключних слів нашим трьохстам одному кандидатам.
The law on the judicial status of judges describes our selection
Закон про судоустрій і статус суддів описує процес і роботу нашої конкурсної комісії як саме конкурс.
and work as a competition. The members of our commission We are
Що стосується членів нашої комісії, то ми сповнені рішучості обрати та рекомендувати до Вищої ради правосуддя для подальшого призначення шляхом аналізу всієї наданої інформації про вас як кандидатів.
and to nominate to the our analysis of the information that provided on the candidates the best of the
І ми маємо обрати найкращих з найкращих.
As is the case with the marathon,
Це так, як і у марафоні.
and hundreds of enter a race.
Сотні учасників беруть в ньому участь, але не кожен зможе перемогти в цьому забігу або потрапити до тридцяти двох найкращих бігунів.
Not everyone will or place in the two best runners. So too, not every one of three hundred applicants can be recommended to the High for
Так само не кожного з вас, з трьохсот одного претендента, можна буде рекомендувати Вищій раді правосуддя для призначення одним з шістнадцяти членів В К К С України.
members the High Judges of Ukraine. By the law,
Відповідно до закону, наша конкурсна комісія має рекомендувати не менше тридцяти двох претендентів, по двоє на одну посаду.
the Commission must recommend two for every one person to be appointed. Just as runners
Так само, як і бігуни, які беруть участь у забігу, повинні довго й наполегливо тренуватися, щоб мати хоча б шанс для перемоги або потрапити до тих тридцяти двох найкращих.
must train long and hard chance to be in the top So too you, as candidates, offer to us your education, knowledge, experience, including not fifteen years of work,
Так само ви, як кандидати, запропонували нам свою освіту, знання та досвід, здобуті протягом усього життя, включаючи не менше п'ятнадцяти років роботи в юридичній сфері, а також ви запропонували вашу кваліфікацію, щоб бути рекомендованими Вищій раді правосуддя з боку нашої конкурсної комісії.
as your qualifications to be recommended. Some of you have worked harder, some longer,
Дехто з вас працював наполегливіше, хтось довше, хтось досяг більшого.
some have achieved more, some will have more experience,
А дехто ще матиме можливість отримати більше досвіду та відповідальності і досягне досконалості та визнання в якості кращих з найкращих у своїй професії – адвоката, судді або науковця.
will have responsibility and excellence, the best, best of your lawyers, judges, and academics. For those of you who are not chosen by us,
Ті з вас, кого ми не обрали для рекомендації до В Р П, не повинні почуватися відкинутими.
you should not feel rejected. You have offered
Ви запропонували те, що мали запропонувати, аби служити громадянам України на цій найважливішій і відповідальній посаді.
citizens of Ukraine position of put.
Простіше кажучи, є інші з вас, з трьохсот одного кандидата, яких ми оцінили як більш кваліфікованих за критеріями у відповідності до закону, щоби бути, власне, рекомендованими Вищій раді правосуддя.
Are others of you candidates who will be judged, analyzed, and assessed to be more qualified by the criteria of the law to be recommended to the High Council. Have done.
Ми разом з моїми колегами хочемо вам подякувати всім трьохстам одному кандидатові за вашу участь.
three hundred and one. Our commission will now Continue.
Тепер наша комісія буде продовжувати надзвичайно важливу роботу, аби визначити і рекомендувати тих кандидатів, які будуть далі обрані на наступних етапах конкурсу.
It's very uh, and recommend candidate. Judge Mishchenko, uh, do you have any or closing remarks?
Пане Міщенко, чи є у вас якісь зауваження або пропозиції на додаток до того, що було сказано?
Знову ж таки, шановні колеги, бажаю всім вам і нам успіхів і сподіваюся на те, що в нас все вийде вчасно, якісно, і цей конкурс задасть нові стандарти в всіх інших конкурсах у сфері судочинства. Дякую всім, дякую, шановні колеги.
Thank you, Judge Mishchenko.
Дякую, пане суддя Міщенко.
Colleagues, uh, the business of our meeting.
Шановні колеги, це, власне, є завершенням нашого сьогоднішнього засідання.
I now present for your approval
Тепер хочу подати вам на затвердження пропозицію щодо закриття нашого офіційного засідання.
and close this meeting. All in favor?
Хто за?
All right, unanimously approved.
Одностайно прийнято.
<clears throat> The meeting is now officially closed.
Отже, тепер наше офіційне засідання підійшло до кінця.
Thank you.
Дякую всім.